Підбили підсумки роботи державної податкової інспекції у місті Херсоні за 2012 рік. Зокрема, відзначили приріст надходжень порівняно із попереднім роком, як на державному, так і на місцевому рівнях. В прошлом году нам вдалося безпечити бюджет мільярд 73 три мільйони гривень поступлення. державний бюджет 480 мільйонів і містний п'ятсот тридцять. Я хотів би відмітити, що прирост. Поступление по сравнению с 2011 годом составил 32 миллиона или 7 процентов государственный бюджет, и в местные, в местные бюджеты 97,6 миллионов или 20%. Я бы хотел отметить, что основными плательщиками бюджет бюджетообразующими в городе выступают Херсон Энерго, Морской торговый порт, Херсон Газ, Данон Днепро и Херсон Теплоэнерго. Та основний платіжчик, ті, котре обеспечують найбільший удільний платежей, як в государственные, так і в местные бюджети. Біля тисячі херсонців задекларували понад 100 мільйонів гривень доходу, отриманих у 2011 році. Три мільйони з них мають бути внесені як податок до місцевої скарбниці. Третину з цих грошей складають суми, задекларовані херсонськими мільйонерами, офіційна кількість яких 14 осіб. Общая сумма доходов по ним составила 37,7 млн и гривен, сумма налога 1 миллион, практически ну, третья часть от всех тех, кто сдавал декларации. Однією из основных проблем є борги підприємств банкрутів, зазначає начальник державної податкової інспекції у місті Херсоні Ігор Яровий. На сьогоднішній день составляет ще велику проблему задолженность по платежам бюджету, яка на 1 января составила 176 млн Ну, огромная вообще сумма, если мы где-то в среднем это скажем, где-то ну, 4 месячных плана. Это большая сумма, к сожалению, наибольший удельный вес это опять-таки предприятие банкроты. Практически 78% этого долга это предприятие банкроты. Самые известные, самые большие из них это машиностроительный завод, которого практически уже нет. Это ХБК, практически 25 миллионов. На прес-конференції зачепили гаряче для багатьох питання щодо оподаткування нерухомого майна. От тільки тут проблема. Бази даних поки що немає. Ви знаєте, що пройшли зменшения в БТІ, створена нова структура, поэтому в залежності від качества і наліччині бази, потому что до 1 июля ми повинні кожному собственнику жилья, там уже как бы все розчитано с учетом льгот, у кого две квартири у кого одна, значить уведомления. Увій на сегодняшний день я могу сказать так, что есть уже проект закона. Наверное, вы слышали тоже о налоге на роскошь, который может заменить налог на имущество. Ну, в общем, на сегодняшний день основная проблема это наличие базы. Поэтому сегодня и регистрационная, регистрационная палата, и мы как бы работаем над этим вопросом.